Радіослухачі, ми розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю вас.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб і, власне, в сьогоднішньому дискусійному клубі я до обговорення пропоную дві теми. Перша тема – це можливі чорні лебеді 2024 року. І друга тема – це, власне, ситуація на Близькому Сході, спільний удар США та Великобританії по єменським хуситам. І, власне, розпочнемо, мабуть, з другої теми, тому що вона дуже актуальна, дуже гаряча, і вона певною мірою, навіть, як би це не дивно звучало, перетікає в першу тему. Сьогодні вночі відбувся спільний удар Великобританії і Сполучених Штатів Америки по єменським хуситам. З 10 держав спільно оприлюднили заяву, власне, крім США та Великобританії, туди ще входить Австралія, Бахрейн, Канада, Данія, Німеччина, Нідерланди, Нова Зеландія, Корея та Канада. У відповідь на продовження незаконних, небезпечних і дестабілізуючих нападів хуситів на судна, в тому числі комерційні, що прямують через Червоне море, Збройні сили США і Великобританії за підтримки Нідерландів, Канади, Бахрейну та Австралії завдали спільних ударів відповідно до невід'ємного права на індивідуальну і колективну самооборону згідно з статутом ООН по низці об'єктів у контрольованих хуситами районах Ємену. Власне, CNN повідомляє, що представники хуситів заявили, що нічні авіаудари вразили кілька об'єктів в Ємені, в тому числі аеропорти. І вони перелічують: військова база Кахлан в провінції Саада, авіабаза Аль-Дайламі на північ від столиці Ємену Сани, район аеропорту міста Худайда на Червоному морі, аеропорт міста Таїс і аеропорт міста Апс. От така ситуація на даний момент. І питання полягає в тому, чи переросте цей близькосхідний конфлікт, чи збільшиться його масштаб, адже, в принципі, потенційно мова може йти про війну на усьому Близькому Сході і навіть про таку собі глобальну війну мусульманського світу. Ну, а, власне, за умови, якби розпочалася глобальна війна мусульманського світу проти того ж Ізраїлю, на боці якого виступлять Сполучені Штати Америки, то цілком ймовірно, що причинно-наслідковий зв'язок за ефектом доміно може покласти початок війні між Північною Кореєю та Південною Кореєю, спробі Китаю силового повернення Тайваню і так далі. Ну і, власне, в цьому місці ми можемо плавно переходити до чорних лебедів, про які я написав в останній статті в свіжому випуску нашої газети «Сурма».
Так, пане Назаре, так. Так, пане Назаре, я деякі буду вставочки робити. Я думаю, що ці вставки будуть цікаві для наших радіослухачів, оскільки Питання до вас: а хто такі хусити взагалі? Бо, до прикладу, я щось далеко колись чув про те, що грабували кораблі, нафтові танкери і тому подібне, там вимагали якийсь хабар за це, що відпустити. Оце, що я чув, це виключно. Тобто, я думаю, що більшість теж таке знає.
Ну,
Але чому аж Британія та Сполучені Штати зайнялися ними?
таким серйозним середньовічним бізнесом, власне, займалися більше ефіопи. В Ємені немає єдиної централізованої влади. Ми говоримо Ємен, але там фактично є певна територія, яку центральна влада Ємену не контролює, яку контролюють, власне, єменські хусити. Історія їхніх відносин достатньо складна, з того, що я встиг вивчити ще раніше. Зав'язка, закваска всієї ситуації там пов'язана, власне, з тим, що сповідуються різні напрямки ісламу, якийсь більш радикальний, якийсь менш радикальний, хусити є більш радикальними, і, власне, хуситів активно підтримує Іран, і через те вони мають певну вагу, певну позицію, і вони здійснюють <clears throat> ну, такі собі речі, які можуть бути вигідні, власне, тому ж Ірану. І якраз оцей удар по Ємену, він становить велику загрозу втягнення в війну Ізраїлю та Палестини, втягнення Ірану, відкритого втягнення. Єменські хусити обстрілювали територію Ізраїлю, запускали ті ж самі безпілотники, оголосили загальну мобілізацію, причому я читав в західній пресі, що їхній мобілізаційний ресурс складає від 1,5 до 6 мільйонів людей. Це насправді чималий ресурс.
Угу.
Інше питання, що в них, очевидно, немає надпотужної, хорошої сучасної зброї, хоча зараз, в теперішній час, я б це також так стверджувати не міг. Чому? Тому що, ну, всі ж казали, що Сполучені Штати Америки і колективний Захід наклали санкцію на Росію, але в результаті російське ВПК надпотужно виросло, і комплектуючих військового призначення за час війни Московія завезла до себе на 8 мільярдів доларів, а комплектуючих подвійного призначення на 22 мільярда. Але повертаючись, власне, до самих хуситів. По суті, це, окрім їхнього нахабства, нападу, зупинки комерційних суден, що ставить під загрозу в цілому всю торгівлю, яка велася через Червоне море, Крім цього, ключовим питанням є позиція хуситів щодо Ізраїлю і їхня загальна мобілізація. І в даному випадку США і Велика Британія відповіли на, так би мовити, нахабство. Це досить цікавий такий епізод. Ви знаєте, от ви згадували, коли там пробували захоплювати танкери і захоплювали деякі і вимагали викупу. Ті країни світу, які мають, скажімо так, повагу і які захищають своїх громадян, вони після того, як захоплювали їхніх заручників, вони або йшли і в силовий спосіб заручників звільняли, а по суті цілі ці піратські села Ефіопії зачищали під ноль, або спочатку викуповували, а потім зачищали під ноль. Власне, це показник сили для того, щоб в майбутньому така ситуація ніколи не повторялася. А зараз ситуація складніша, власне, тому що триває ізраїльсько-палестинська війна, гаряча фаза ізраїльсько-палестинської війни. І ця війна має дійсно дуже великий потенціал до розширення, причому на дипломатичному боці Палестини виступає чимало країн світу, велика кількість людей в західних країнах світу, виступає фактично БРІКС, тому що позиція Росії, позиція ПАР на рівні ООН ініціює розслідування стосовно злочинів проти палестинців. Пропалестинську позицію займає президент Туреччини Реджеп Ердоган. І, відповідно, ну, ситуація в регіоні дуже-дуже вибухонебезпечна.
Пане Назаре, <clears throat> а чи можемо ми вважати, що це була демонстрація сили та можливостей Британії та Сполучених Штатів? Тобто такий ляпас невеликий, і, звичайно, ми розуміємо, що в них є і більші можливості, 100%, так?
100%.
Зрозуміло. А тоді, скажіть, в мене питання відносно, звичайно, України, так? Бо нас це болить кожного ранку і кожної години, і хвилини. Чи могли би Сполучені Штати і Британія, до прикладу, нанести подібний удар по заводам чи складам, де виготовляються іранські дрони?
Така ймовірність є, але це не відбудеться просто так. Ну і насправді нам великої користі це не принесе, тому що Московія вже розгорнула свої виробництва в першу чергу.
Вже сама і так.
Але в цілому, ви знаєте, говорячи про такі, є події, дуже страшні події в історії людства, як, до прикладу, теракти 11 вересня. Ці події залишили за собою багато запитань, тому що чимало інформації не стало публічною, або була викривлена. І, власне, є такі напівконспірологічні версії про те, що події 11 вересня використали для того, щоб розв'язати собі руки і потім розпочати війну проти Афганістану та Іраку.
І, власне, те, що відбулося на початку ізраїльсько-палестинської війни, теперішньої війни, і те, як нібито всі розвідки світу цей момент проспали, багато хто, в тому числі в західній пресі, я пам'ятаю точно, що видання Newsweek про це писало, і не тільки Newsweek, що це може бути таким собі способом розв'язати руки для подальшої війни проти Ірану. Але зараз все в світі набагато ускладненіше через поляризацію світу між США та Китаєм. Ну і, власне, Московія, наш ворог, який веде проти нас повномасштабну війну, вона стала таким собі квазівасалом Китаю. І тому, ситуація насправді дуже-дуже неоднобока і дуже ускладнена багатьма факторами.
Ми можемо тільки спостерігати зі своєї сторони і надіятися, що все буде добре, але, звичайно, з точки зору україноцентризму. Пане Назаре, давайте перейдемо тоді до вашої статті «Чорний лебідь». Я признаюсь чесно, що я не встиг її прочитати досконало, там дуже треба вдуматись і можна деякі коментарі від вас.
Чорний лебідь – це такий собі термін, який позначає важко прогнозовану або взагалі неможливу до прогнозування подію, яка докорінно змінює всі обставини. Цей термін введений в обіг Насімом Ніколасом Талебом в своїй книзі. Книга його називається «Чорний лебідь. Вплив надто неймовірного». І дійсно, коли трапляється якась така подія, вона ламає всі плани та сценарії. От аналітики не розраховували, що щось сталося. От, умовно кажучи, йдуть бойові дії, там відбувається, не знаю, похід війська на якусь державу, але стається стихійне лихо, чи ураган, чи хвилі в морі. От, до речі, Японія, камікадзе. Камікадзе ж в перекладі це означає хвилі в морі, які потопили флот і не дали монголам захопити Японію в свій час. І, власне, з'явилося слово камікадзе звідси. От Чорний лебідь – це подія з такого розряду. Я свою статтю починаю з перераховування двох чорних лебедів, які були дуже корисними для українців. Ці два чорні лебеді – це, власне, катастрофічний провал московського бліцкригу в 22-му році, провал, на який не розраховував ніхто, крім, можливо, британських аналітиків. Та й то на те, що він буде аж настільки масштабним, навіть британці не розраховували. А в основі цього провалу лежать певні такі тонкоматеріальні речі, речі на рівні того потужного духу українців, на рівні нашого голосу крові, голосу наших предків. Знаєте, нам впродовж багатьох десятиліть внушали те, що ми там нащадки кріпаків, батьки, діди і прадіди були рабами і так далі. Але в нас були козаки, в нас були русичі, в нас був Святослав Хоробрий, в нас був Богдан Хмельницький, листування якого з тим же ж Олівером Кромвелом збережено повністю, в той час як Переяславської угоди ніхто не бачив. І от, власне, оцей фактор тонкоматеріальний, він поламав всі плани. Американські аналітики, судячи з поведінки Байдена, розраховували, що Київ впаде за відносно короткий проміжок часу і нічого не робили в перші години і в перші дні навіть, фактично протягом першого тижня. Інший чорний лебідь, як приклад просто, це ситуація на Майдані, ситуація після розстрілу Небесної Сотні, коли Янукович домовився зі всією опозицією, зі всією олігархічною сценою Майдану, про те, що він лишається на посаді, там дострокові вибори призначає, там Яценюка прем'єр-міністром. Домовленість ця відбувалася при посередництві західних дипломатів, в першу чергу французів, і якщо я не помиляюся, це в французькому посольстві все відбувалося, але Майдан сказав своє слово. Десь частково Майдан спровокували, але Майдан прагнув справедливості, і Янукович змушений був втікати. Цього не прораховував ніхто, тому що з західними гравцями домовились, голова Служби безпеки свій, голова МВС свій, міністр оборони свій, і ще й начальника Генштабу на той момент часу змінили. Володимира Заману більше місяця тоді ламали, щоб він повів війська на Майдан, він відмовився. Як тільки він, власне, написав заяву на звільнення, тоді адмірал Ільїн, який в майбутньому зрадив Україну і перейшов на бік Московії, він відразу дав наказ вести війська на Майдан. Власне, це такі події 20-х чисел лютого. І вроді би всі фактори такі, що от, ну, домовленість буде. Але ні, і Янукович змушений втікати. І він втікає в Харків, де розраховує, що його підтримає Кернес і Добкін, але цього не відбувається. І з яких причин це інше питання, але фактично в цей момент часу ламається колосальний план Путіна. Тому що із з'їзду в Харкові, який повинен був підтримати Януковича, повинна була розпочатися громадянська війна в Україні. Ну і це мало би для нас надзвичайно погані наслідки. От, власне, оцей український дух, він два рази народив такого чорного лебедя, якщо використовувати, власне, цю термінологію. Чому я вибрав таку тему для статті? Тому що впродовж останнього тижня вийшло дві важливі статті, одна в виданні The Time, інша в виданні Politico. Видання The Time аналізує найбільші ризики 2024 року, а видання Politico говорить саме про чорних лебедів. І, власне, коли ми говоримо про найбільші ризики, то на номер один, очевидно, поставлена розділеність України.
Через те, що Росія має ініціативу та матеріальну перевагу, і що 2024 рік може стати переломним. Серед інших ризиків це криза в США, ескалація на Близькому Сході, це саме в контексті того, про що ми говорили на початку нашого сьогоднішнього ефіру, вихід штучного інтелекту з-під контролю, потужна співпраця так званої ядерної тріади Росія, Північна Корея, Іран, знову ж таки в контексті того, про що ми говорили, економічний колапс Китаю. Це така досить складна тема в теперішньому світі, все дуже пов'язано між собою, дуже тісно переплетено, і знову ж таки загальноборгові зобов'язання Сполучених Штатів Америки перевищують 34 трильйони доларів. Якщо би впала економіка Китаю, що відбудеться з економікою Сполучених Штатів Америки? Це велике запитання насправді. Боротьба за корисні копалини, як ще один із ризиків, глобальна інфляція, стихійні лиха, які можуть призвести до голоду, зневоднення та хвороб, і втрати для транснаціональних корпорацій, мається на увазі саме фінансові втрати. Але це стосовно ризиків. А тут ми переходимо до чорних лебедів, які, як на мене, є набагато цікавішими, масштабнішими, але, ну, це така, знаєте, спроба спрогнозувати те, що неможливо спрогнозувати саме по собі, але вона виглядає достатньо цікаво. І першим чорним лебедем 2024 року, як пише видання «Політико», може стати зрив виборів в США, що стане першою частиною глобальної кризи. Власне, виборам в Сполучених Штатах Америки видання «Політико» присвячує три пункти. Перший – це зрив виборів, другий – це насильницький напад на кандидата в президенти, третій – це стихійне лихо, яке може завдати шкоди виборам. Ну і наслідково там йдуть роздуми про те, а що ж буде відбуватися, адже США впливають на весь світ. Ну, якщо США починає застуджуватися, то починає лихоманити весь світ. Другий такий умовний блок – це війна з Китаєм або глобальна війна. Це два чорних лебедя, які, на думку видання «Політико», можуть в цілому проявити себе в 2024 році. Наступний чорний лебідь, він такий досить хороший і єдиний позитивний, як на мене, який написаний в статті, це можливий переворот на Московії. Ну, це, можливо, для України це могло б принести певну користь. Як я в своїй статті написав, що українці, спостерігаючи за палаючим Кремлем, підспівували б «Гори-гори ясно», знищували внутрішнього ворога та задумувалися про повернення Кубані.
І майбутній кордон з Китаєм по Уралу. Ну, це, знаєте, це я так, звичайно, написав напівжартома, напівсерйоз. Проте далеко не факт, насправді, що такий переворот приніс би для нас хороші результати, тому що, знову ж таки, якщо Путіна офіційно замінить хтось з розряду Патрушева, то він може бути ще набагато гіршим кровавим м'ясником, ніж той же ж Путін. Власне, наступний, сьомий, мова йде про послання з космосу і м'який контакт з прибульцями. Я коли читав це видання «Політико», я...
Ні, чесно, пане Назаре, я оце слухаю, і я ж придумаю, думаю, яке б наступне питання буду задавати. І просто, ну, звичайно, це про який чорний лебідь стане для нас корисним, так, і ви якраз оце сказали. Ну, і в кінці я кажу, я ще не здивуюсь, думаю так сказати, що я ще не здивуюсь, якщо інопланетяни прилетять і тут це все улагодять і поставлять якогось свого намісника на землі, чи як це правильно сказати, не буду так говорити, бо зараз люди скажуть, що я до релігії якось доторкаюсь.
Ну, не знаю, може, анунаки з рептилоїдами виношують якісь плани, але насправді, якби ще хтось 5 років тому піднімав такі теми в пресі, то, ну, його б назвали дурачком, покрутили пальцем біля виска і сказали, та що ти несеш. Проте, до прикладу, 9 січня було закрите засекречене засідання Конгресу Сполучених Штатів Америки, на якому доповідали розвідувальні служби саме з питання НЛО та інопланетян.
Так.
І це не перше засідання з такого розряду, і доповіді з такого розряду вже були. Певні тези озвучували керівники НАСА, посадові особи Пентагону, представники розвідок Великої Британії і інших держав світу. Тобто ця тема, вона така достатньо гаряча. Єдине, що ну, тут щось прогнозувати чи ще щось, ну я навіть не знаю, на що тут можна спертися для того, щоб зробити які-небудь прогнози. А власне сама стаття «Політико», вона опирається на слова Аві Лоеба, який є директором ініціативи з вивчення чорних дір Гарвардського університету і директором Інституту теорії та обчислення Гарвард-Смітсонівського центру астрофізики. І, власне, <clears throat> Аві Лоеб стверджує, що те, що ми знайдемо підтвердження того, що люди не єдині розумні в всесвіті, є лише питанням часу, а не питанням того, що цей факт найближчим часом відбудеться.
Теорія ймовірності ж як буде говорити? Звичайно, що скільки є планет, так? Ну, то що, тільки на одній планеті можуть жити люди, які щось розуміють, там розумні люди, homo sapiens.
От таке. Добре, пане Назаре, я більше не перебиваю, будь ласка, закінчиться тут тема.
Восьмий, власне, чорний лебідь, він найбільш глобальний, найбільш страшний. Чарлі Сайкс, головний редактор видання «Бульварк», вважає, що треба відкинути можливі очевидні події, які можуть перевернути 2024 рік. Натомість він вважає, що весь рік може сам по собі стати чорним лебедем. І що ми одночасно можемо побачити політичні заворушення на великих партійних з'їздах, гуманітарну катастрофу на кордоні, на міжнародному рівні стати свідками розпаду покинутої партнерами України, подальшого вторгнення Китаю на Тайвань. Також можемо опинитися на межі ядерної конфронтації на тлі глобальної економічної кризи, яка затьмарить усі інші проблеми. У 2020 році ніхто не передбачав глобальної пандемії, але в 2024 році нас може вразити глобальний цифровий вірус. Що буде, якщо комп'ютери та супутники перестануть працювати хоча б кілька днів? Якби вірус атакував світову банківську систему, випаровуючи трильйони доларів? Такий достатньо цікавий, достатньо жорсткий коментар. І, знаєте, живемо ми в такий час, коли дуже важко щось відкинути. Ну, от ми, до прикладу, зовсім нещодавно відчули на собі падіння Київстару.
Так.
І відчули достатньо жорстко, насправді. А уявіть собі, що падіння такого мобільного оператора супроводжувалося б ще зникненням електроенергії в частині України, до прикладу. А якщо це відбувається що-небудь в світових масштабах, знову ж таки, про заворушення, чим вони можуть закінчитися, що відбувається зараз в цілому світі, яка конфронтація в Сполучених Штатах Америки, який масштабний потужний протест зараз відбувається в Німеччині, протест розпочатий німецькими фермерами, який підтримали вже і залізничники, і польські фермери, певні аналогічні процеси відбуваються у Франції. Ну, знову ж таки, дуже-дуже все складно, швидко і переплетено. І дійсно, якби якась одна подія, яка виходить за рамки, вона може зразу запустити певний цілий клубок. І я думаю, що певні сили закулісні світові, вони не просто так нас підводять саме до такого стану. Проте навіть вони в такому стані до кінця не зможуть керувати ситуацією чи впливати на неї. Власне, дев'ятий, я вже завершуючи свій спіч, скажу, дев'ятий можливий чорний лебідь – це хаос внаслідок глобального потепління. Про нього говорить відомий еколог і автор книги «Прапор, хрест і універсал» Білл МакКібен.
І, власне, він передбачає, що 2024 майже поб'є температурний рекорд, а 2023 вже вийшов найгарячішим з моменту, як ми робимо, власне, як людство робить ці спостереження. І, знову ж таки, в цьому місці я хочу згадати доповідь Римського клубу в кінці 2017 року, де вони прогнозували, що буде, якщо збільшиться температура, загальна середня температура на планеті на пів градуса, на градус і на 2.
На два, так.
І вони прогнозували, що якщо на 2 і більше градусів збільшиться температура на планеті, то людство неминуче чекатиме боротьба за ресурси, причому в першу чергу життєво необхідні ресурси. Чи відбудеться це в 2024 році чи ні, це вже зовсім інше питання. Ну і останній, десятий чорний лебідь, він абсолютно міфічний, на мою думку. Це досягнення миру через економіку, через економічні процеси і стимули. Ну, в даному випадку, скажімо так, гіпотеза хороша, красива <clears throat> і, я б сказав, дуже гуманістична, проте вона повинна передбачати, що всі люди в якийсь момент часу почнуть мислити раціонально, а не керуватись емоціями. Ну і крім того, що люди почнуть мислити, потрібно було б, щоб і влади в різних державах світу також почали мислити раціонально, що, в принципі, також є виключеним, зважаючи на цю тотальну виродженість, яка є характерна не тільки, насправді, для української влади, а, по суті, це глобальне явище, і це явище, воно вкорінене в споживацтво.
Так, поки ми живемо в цій реальності, і от сьогодні прем'єр Великої Британії Ріші Сунак прибуде або уже, може, прибув до Києва, де оголосить про новий пакет допомоги на 3 мільярди доларів. У пакеті будуть ракети великої дальності, засоби ППО та артснаряди. Також британська прес-служба повідомляє, що буде підписана нова угода гарантії безпеки. От
Тут це взагалі частина більшої новини по черговій дуже хорошій проукраїнській діяльності Великої Британії, окрім того, що пакет допомоги там розміром 3 мільярди, навіть трошки більше, ніж 3 мільярди доларів, там 2,5 мільярди фунтів, мені здається.
фунтів, так.
Це частина загального процесу. Напередодні цього візиту міністр закордонних справ Великої Британії Кемерон сказав, що подальша допомога Україні від Великої Британії не буде меншою, ніж та допомога, яку Велика Британія надавала раніше. І це як антитеза до того, що озвучили Сполучені Штати Америки, що допомога буде падати і так далі.
Угу.
І знову ж таки саме велика Дипломатія Великої Британії стоїть за тією аналітикою, яку зробило Міністерство оборони Естонії. А власне вони ретельно порахували засоби, які нам потрібні, витрати і так далі. І вони порахували, що навіть якщо американська допомога зупиняється, але всі держави Європейського Союзу витрачають 0,25% свого ВВП на допомогу Україні, то цього буде достатньо для того, щоб Україна змогла змінити ситуацію і, власне, переламати хід війни на нашу користь. І тут, що дуже цікаво, вони це не просто озвучили, <clears throat> а зараз британський парламент вже прийняв рішення про те, що впродовж наступних 3 років, за умови, якщо війна триватиме 3 роки, виділятиме зі свого бюджету 0,25% від свого ВВП саме на потреби України. Тобто вони ще й показують шлях, і, власне, цей перший крок Естонії зараз прем'єр-міністр Великої Британії поглиблює.
Пане Назаре, напевне, будемо завершувати. Цікавий у нас дискусійний клуб вийшов. Так, я нашим радіослухачам скажу, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». І бажаємо вам гарного дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.